Слава Ісусу Христу! Попереднє відео було на тему, хто такий Ісус Христос. Давайте коротенько пригадаємо. Споконвіку було Слово, і Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом в Ісусі Христі. Це божественна природа Ісуса Христа, а це Його людська природа. Відкриваємо послання святого апостола Павла до Колосян, перший розділ, 15 вірш. Читаємо. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. Тобто, бо то ним створено, Ісусом Христом створено все на небі й на землі. Тепер, хто такий Отець? Відкриваємо Євангеліє від Івана, 14 розділ, 8 вірш. Говорить до нього Пилип: Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус: стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Тепер дивимося схему. Ісус Христос говорить до Пилипа: чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Я й Отець, ми одне. Під час хрещення Ісуса Христа в річці Йордан Господь Бог об'явився у всій своїй повноті. У вигляді голуба злинув Дух Святий на Ісуса Христа, а голос почувся із неба: Це Син мій улюблений, його слухайте. Отже, Отець – це голос, Син – Слово і Святий Дух. Отець, бо троє свідкують на небі: Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє одно. Господь Бог Отець – голос, Господь Бог Син – Слово Ісус Христос і Господь Бог Святий Дух. На сьогодні все. Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа буде зо всіма вами.